Генсек НАТО прибув до Києва. На Хмельниччині судитимуть поліцейського за незаконне проникнення до житла із застосуванням насильства. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, генсек НАТО Столтенберг прибув до Києва із неоголошеним візитом та зустрівся із Зеленським. Президент України заявив, що детально обговорив потреби України в додаткових системах ППО, щоб підготуватися до атак на енергетичну інфраструктуру, які можуть посилитися з початком холодів. Генсек НАТО пообіцяв сприяти в цьому питанні. Він донесе потреби України до всіх членів Альянсу. Також Столтенберг заявив, що Альянс продовжить підтримку України озброєнням і вже уклав рамкові контракти на 2,4 мільярди євро на боєприпаси, щоб задовольнити потреби українських військ. Також Україна та НАТО працюють над створенням адаптованої річної програми, що визначатиме, як Україна досягає відповідності принципам і стандартам Альянсу. На Хмельниччині судитимуть поліцейського за незаконне проникнення до житла із застосуванням насильства. У прокуратурі повідомили, що, отримавши інформацію про незаконне зберігання боєприпасів місцевим жителем в одному із сіл області, правоохоронець приїхав до будинку, де проживає ймовірний правопорушник. Однак мати чоловіка відмовила у можливості поспілкуватися із сином. Не маючи законних підстав, оперуповноважений все-таки проник на огороджене подвір'я та до помешкання з метою проведення обшуку. Коли жінка почала перегороджувати йому дорогу, обвинувачений вивихнув їй палець, намагаючись зайти до будинку, та застосував газовий балончик до сина, який хотів заступитися за матір. Обвинувальний акт направлено до суду. У Дунаївцях слідчі оголосили підозру місцевому жителю, який побив 64-річного чоловіка через зауваження щодо російської музики. Потерпілий наразі в лікарні, за скоєне зловмиснику може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Подія сталася днями в центрі міста Дунаївці. Сьогодні з'явилася офіційна реакція поліції. Правоохоронці повідомили, що 26-річний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, гучно ввімкнув музику в автомобілі свого товариша. За словами очевидців, це були пісні російських виконавців. Через це потерпілий, який в той час проходив повз, зробив молодику зауваження та наполіг, щоб той вимкнув музику. У відповідь підозрюваний агресивно відреагував та побив незнайомця. Потерпілого госпіталізували до лікарні, слідчі оголосили зловмиснику підозру.
На Хмельниччині водій вантажівки на підпитку спричинив ДТП. За повідомленням патрульної поліції, вчора на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на певній ділянці автодороги Стрий-Ізварине водій автомобіля «Рено» із напівпричепом допустив наїзд на дорожній знак. Прибувши на місце події, поліцейські виявили у кермувальника явні ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Водій від проходження огляду відмовився. На кермувальника інспектори склали адміністративні матеріали. Три багатоповерхівки на 185 квартир під ключ планують збудувати у Хмельницькому за 1,5 роки. Кошти на їх зведення в рамках грантового проєкту «НЕФКО» виділяє Європейський Союз. Отримати квартири зможуть офіційно зареєстровані в Хмельницькому переселенці, котрі перебувають на черзі. ЄС обрав 4 міста в Україні, де будуватимуть житло для переселенців. Хмельницький став одним із них. Повністю готові для проживання, облаштовані від меблів до техніки. Оселі для українців, що залишилися без житла, збудують в обласному центрі за грантові кошти. На все витратять майже 8,5 мільйонів євро. За проєктом передбачено 185 дво- та трикімнатних квартир. Наразі в черзі на житло в обласному центрі перебуває 600 вимушених переселенців. До кінця року НЕФКО визначиться із підрядником будівельних робіт і, якщо дозволить погода, зведення житла стартує на початку 2024 року. Попередній термін будівництва – 18 місяців. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграмі Першого Подільського, у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!